Будемо так брати.
Таке я люблю.
Ми сьогодні вийшли в день народження Юлії Тимошенко не заради того, щоб звільнити її. Прикувалися тут наручниками до паркану адміністрації президента. Ми закликаємо президента Януковича підписати амністію для Юлії Тимошенко, щоб вона вийшла з тюрми негайно. І ми підписали договір про асоціацію з ЄС.
Я журналист, приехал из Луганска. Я считаю, что свобода Тимошенко – это единственный путь в Европу. Эту акцию организовал Андрей Лозовой, один из лидеров радикальной партии Олега Ляшко.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Ви мені руку ламаєте, це не порушення закону?
Я вас тут не зачіпаю, я тримаю за наручники.
Руки геть! Руки геть!
Юлі волю!
Що, хорошо,
Свободу політв'язням.
Міліція, може міліція мені скаже, куди ці хлопці поділися? Кого?
У вас машина є? У тебя есть?
Машина є, я ж говорю. Дайте нам слідчого, хто ними займається?
Це адміністративна одиниця.
Дайте нам слідчого. Хай нам пропонує ситуацію. Ми вас не вимагаємо.
Чого сюди не пускають пресу? Тому що бояться правди, бояться нас людей, бояться нашого народного гніву, бояться Юлії Тимошенко, бояться Олега Ляшка, бояться опозицію, бояться тих, хто буде боротися з цією бандою. І сьогодні ми живемо в поліцейській державі, і ми бачимо, що в нас є політв'язні, і через це не можемо підписати асоціацію про угоду з ЄС. Мене душили по шиї, я не можу це, я ледве говорю зараз. В цих кайданах і Юлія Тимошенко. І ми сьогодні, коли нас затримали, і весь український народ в кайданах. Але батько Шевченко заповідав нам, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропите. Ця країна бачить, хто простих людей затримує.
У вас організація взагалі тут якась є, чи ви на ринку стоїте?
Не заховайтесь, народний гнів вас торкнеться.
Міліція не знайшла жодної причини.
Знову кидають.
Ви бачили? Подивіться, яка банда б'є мене!
Нова ж влада, нова влада прийняла цей кодекс, щоб полегшити життя громадянам.
Ви кодекс читали?
А ви як працюєте? За старим кодексом ще? Так для чого приймали новий тоді?
Ви знаєте хоча б одну статтю з цього кодексу?
Всі статті знаю.
Добре, то за якою статтею їх тримають тут?
Не заважайте мені працювати, заявнику.
А ви стоїте просто тут.
Так ви ж мені заважаєте працювати.
Стояти заважаю?
Ну а як же?
Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю!
Свободу Андрію Лозовому! Свободу кияни і гості столиці!
Мене особисто душили, мене кидали тут на підлогу, ми дамо відео, тому що разом з нами затримали двох журналістів. Мені один співробітник Беркуту обіцяв мене вбити, коли я опирався. Склали протокол абсолютно брехливий, де пишуть про те, що я нецензурно лаявся, інші речі, які не відповідають дійсності. Хоча є на відео зафіксовано, що ми поводили себе коректно. Кричати в цій країні нікому не заборонено. Наш крик Юлі-волі – це крик мільйонів людей, які вимагають від нинішньої влади звільнити Юлію Тимошенко.